Ну і у нас колишній футболіст, харківського металіста далі людина, яка зазнала найкращі часи, найзірковіші, найяскравіші. І він був перший після Бога. Перший після Бога називали харківські оболівальники Марко Девича. А зараз ми в пресі тільки і читаємо про досягнення Марко Девича у Рубіні. То він зрівняв рахунок, то забив гол, то забив гол навіть Ліверпулю на Енфілді. І все частіше ми згадуємо Марко Девичу розрізі того, що наша збірна вийшла на євро. І все частіше задаємось питанням, та чи готовий Марко Девич зараз знову доповнити ряди? Збірники саме про це ми і дізнаємося у ексклюзивному інтерв'ю для нашої програми. У свої 32 Марко Девич переживає чергову молодість. Нападник Рубіна у 14 матчах забив 7 м'ячів. І з кожним голом зростає кількість запитань від журналістів: чи дзвонили зі збірної України зі збірної, до якої девича в останнє запрошували у травні минулого року? Звонки не були, ніякі. готов ли вернуться, конечно, готов. Всегда я никогда и не отказывался играть за сборную. Вот этот промежуток времени, который я, скажем, от моей последней игры за сборную до, надеюсь, следующей, который будет у меня, связан, с, скажем так, с игровой практикой, которая у меня была мало в Рубине. Сейчас нахожусь в хорошей форме, и, конечно, это одна из мотиваций, которая меня гоняет период на поле, Зборне Марко дуже позитивно прийняв останні новини збірної. Андрій Шевченко на тренерській лаві це щось особливе. Толка рад, конечно, шева та легенда легенда українського футболу, і саме самоприсутство такого чоловіка мотивувати будь-якого ігрока. Саме мотивація була однією з основних причин, коли Девич залишав металіст на початку 2014-го. Чесно, я сам хотів поміняти обстановку. Может быть это звучит как-то, вот хотел уйти из «Металлиста», я там был, как, бы, ну, как говорят, первый после Бога, да, вот эти все дела. Но в один период хотел, говорю, ну, конец карьеры, туда-сюда. Ситуация была тоже в этот период тяжелая для «Металлиста». Даже, может быть, опаздывали зарплатами, все были легионеры недовольны, было непонятно, что будет дальше. Поступил звонок в «Рубин» тогда, «Ты им был нужен нападаешь?» и... Бістро договорилися. Там неділя прошла. Нічний президент металіста дав добро. Он спочатку, як був против Марку, давай не уходи. Туда сюди говорю, ну знаете, спасибо вам, такі дела. Я мене приглашали. Я прийшов команду, с ним осталось как бы быстро договорились. Спочатку у Рубіні він грав, а потім опинився серед непотрібних головному тренеру Рінату Біля Не грав. prosta pri njom. Ja prošle sezone tri raza vihadil na zamenu. Ovo je bila jovoka ta koncepcija igre vidjeli drugih igrakov. Prihadili na bazu, ne dumali pro futbol, dumali pro kakite drugi veši. To, jesli ja djeta ne znaju, minuto pa zdaješ, ti posmotriš levo ne prava na trenirovki. No, tako je bilo kako je to, no, ne dumaš pro futbol, vopće teorije zdje s imena v etom zalipu, kakih dva časa, tako je što vopće posle tih teorija teori, vihaditi na polje psihologičeski. Rebjata vopće ne smijali se, u Libak ne bilo, vse bili takije. работу. tak, Головного тренера Рубіна не влаштовував індивідуальний підхід Девича до тренувань. Ну, кожен тренер, по-моєму, як я бачу, доволен, коли працює індивідуально. Я не вижу нічого такого і виконує, звісно, требування, які тренер э, хоче. А кому-то это мешает, кому-то не знаю. Я так работаю на протяжении лет не знаю сколько уже 7-8. У меня тренер по физподготовке. Андрей Милутинович, который в інтернет, очень большая заслуга его за все, что я делаю этот, в карьере. Не маючи ігрової практики, девич ризикнув. Переїхав у оренду в Катар у другу за силою лігу країни. Як правило, в його віці туди їдуть завершувати кар'єру. Не можу просто дозволити так закінчити кар'єру. Якби як чоловік хоче, коли чоловік старається, ти решаєш, коли кар'єру треба заканчуваш. Не інші фактори. Виявляється не лише в Україні перед гравцями не виконують контрактні обов'язки. Останній день ну через ФІФА там не платили 4 місяці, тільки перва ну першу зарплату отримав. Потім вообще шейк. Каждый, каждый, день подходит, мы ну, спрашиваем, что, как, этот, э, когда будет, да, будет, тут у меня бумаги, то это, то это, ну, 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 видно. И потом я понял, что последние два месяца я сказал, больше не буду подходить, только расстраивать. Четыре месяца, за этих четыре месяца можно, можно, честно говоря, книжку написать. Такой тяжелый, ну, такой период, ты отсюда идешь, вот, счастлив, приходишь, там, игра первая, ты, его вот, 90 минут, вот, знаешь, все есть, но вроде чего-то не хватает. Когда не играю, Это, ну, в, внутри себя что-то ну, не то. Хорошо, то, что подходишь, спрашиваешь, можно сделать, это сделаю, Марку, не переживай, не переживай, я думаю, все, не переживай туда-сюда, но месяца три мне интернет не делали дома. Потом эти дела, ну, Арабі, вони сам, ну, люди вони добрі, скажімо так, добрі. Ну, що касається роботи, що касається того, договорилися йти, завтра, ти ко мне в 4 місці. Зробили. Хорошо, завтра 4. Підходиш чоловіку, завтра 4 привіт. Ти мені вчора договорилися, смотрит мене. Що ми вчора не понял. Повернувшись у Рубін після екзотичного відрядження, він знову почав шукати собі новий клуб. Був за крок до переходу в грецький АЕК. Аж тут в Рубіні змінили тренера говорит, ну, Марко, з єсі все обмінняється. Я говорю, ну, хорошо міняється, ну, я хочу йти туди-сюди, ну, так і, ну, знаєш, і все, не буде тренер, буде то ти, 31 го тишина і все, перве число я залишился. Вот, как случилось история. Остался Anfield, эти голи, все, все к включено, я говорю, что, что, що не ділається, все к включено. Ім'я нового наставника Валері Чалі. Він свого часу працював у Севастополі. З його рубіном девич серед найкращих нападників чемпіонату Росії чекає на виклик зі збірної і навіть знає проти кого хоче зіграти на чемпіонаті Європи. Невірно хотіло б, можливо, з Англією зіграти. Европи. Зі що, що 4 роки тому, назад, 2012, був такий момент, коли забили не зачитали. І думаю, що і по силам України обіграти Англію. Кого б хотів суперників, все одно всі збірні сили. Найважче, що треба довірить свої сили. Ну, я хочу сказати, що я скучив десь за Девичем. Все-таки, ну, дуже яскравим персонажем був в українському чемпіонаті, правда? ж, Сергій Вікторович. Ну, очень хороший нападаючий, звісно, мабуть, бо він нам змог допомогти на Європі. Ну, опять же, полгода, за полгода може произойти все що угодно. А от тут цікаве питання. От, знаєте, є тренери, які вважають, що повинні їхати ті, хто заслужив. То пройшов відбірний цикл, вони зробили роботу, і, в принципі, вони повинні вирішувати долю на євро. Інші тренери вони все-таки ситуативні. Якщо футболіст заграв, давайте його в збірну, давайте попробуємо там, давайте, незважаючи на не те, що він ні одного матчу не зіграв. Андрій, ви більше за як? Ну, за треба дивитися на його. Уровень этого футболиста не зважати на те, що ця людина не зіграла жодного да, матч. Ну мы на что рассчитываем? Мы не рассчитываем на то, чтобы хорошо выступить на чемпіонаті Европы. Да, если такой футболист креативный футболист, и мы видим уровень его игры, он может принести пользу сборную, то какой тренер может отказаться? Ну я лично не понимаю. А як же відповідальність перед тими людьми? Якщо навіть ну вот вони, вони відіграли всі матчі, но ну, дать можливо там смотреть на надо травмованих на тот момент, подходит ли уровень того футболиста? Вот є травень місяць. И на 2 місяцы мы вызначали, да, Перевиктор? Сто процентов. Ну, как говорят в Одессе будем посмотреть, но на самом деле так и нужно смотреть. Кто к чемпионату, к концу чемпионата подойдет, в принципе, в форме, которая может быть показать свой максимум на чемпионате Европы. А как уважаете в ну, зале турнир, там, напевно, в только повинен, ну, залі найголовніше. Чи как вы кажете, Андрею? Не, он, естественно, он необходим этот досвід и тому подобное. Но и тоже нельзя исключать тех молодых ребят, которые могут вместе с досвідом очень хорошо влиться в один коллектив, в одну команду. Поэтому это необходимо. А досвет он большую роль играет. И тем более у него есть достаточно. Я думаю, що да. в будь-якому разі Марко заслужив на те, щоб отримати виклик до національної збірної, хоча б ну подивитися, в якому зараз він стані. Якщо він буде в тій формі, якій він зараз, то я думаю, що Михайло Фоменко не умине його і, безперечно він буде претендувати на те, щоб поїхати на Євро 2016. І більше знову ж таки він побіцяв, що англійцям обіцяє забити. Давайте чекаємося 12 грудня. Будемо знати, можливо, там англійці, і вже дев'ять тоді повинен відповідати <світ> за свої слова. Якщо безперечно він туди потрапить, бажаємо йому успіху, бажаємо йому того, щоб він довше втримав цей рівень своєї форми. Які він зараз демонструє у своєму клубі, тому що насправді футболист дуже і дуже яскравий і дуже багато прихильників у нього в Україні.